Коротше, все, я почав відео. Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт, і сьогодні зі мною Артем Крутий Геометрі Деш.
Не смій, не смій це творити, бро. Я сам це зроблю.
Давай, ставлю ТНТ. Готові, це дуже топовий момент. Капець! Це що таке? Мене капець як Майнкрафт, ага. Капець.
Ё-моё.
Капець! Це що вообще було? Вудуків! А в тебе планшет ще живий? У мене просто синенький планшет. Він жити буде. А твій.
Мене теж.
А твій я не впевнений, що буде жити.
У мене взагалі новіший, самий новий планшет був у 2015-му.
А.
Бро,
Коротше, ось таке відео у нас вийшло. Зараз ми будемо будувати другу статую і потім ми запишемо відео. О, то й дивіться відео на каналі Артем Крутий Геометрі Деш, якщо він сьогодні зможе викласти відео.
Кстати, дивіться фокус.
Зараз. Який фокус?
Ладно, я ще перезвоню тобі.
Окей. Всім до побачення.